Опитне, Авдіївка, Широкине, Зайцево – назви цих українських містечок постійно в зведеннях з фронту. Серед них і Мар'їнка. Розташоване на підступах до Донецька, відбите нашою армією в червні 15-го року, містечко нині зазнає найбільших ворожих атак. І саме туди для дітей Мар'їнки пакують валізи волонтери благодійного фонду «ВІЛЬНІ-ЮА». Про нього і піде мова.
Формируем тоже.
То, что большое, да, вот сюда ложи. А то, что махонькое, сюда.
Листування буде з Мар'їнки на Чикаго, да?
Да.
Зараз в організації постійно співпрацює близько 10 волонтерів, а кількість тих, хто на підхваті, їм самим важко порахувати. Причому мережа розкидається за межі України. Про це розкажемо далі. ВІЛЬНІ-ЮА ставлять на меті допомогу нашій армії всім, чим можна. Під обстріли попадали?
Нет, нас не пускают, нас щадят, потому что мы для них как бы очень важны, потому что тыл обеспеченный очень важен. Единственное, что помогало ребятам в Марьинке переезжать с блокпоста одного на другой, как бы мы перевозили вещи, но как только начинался обстрел, они говорят: сворачиваемся, садимся в машину, уезжаем.
И вы на своей машине перевозили?
Да.
На волонтерской?
Нет, это моя собственная машина.
А іще робота в шпиталях – це медична підтримка і догляд, і гуманітарні акції, і, безперечно, турбота про дітей, що опинилися в сірій зоні на Сході. Обсяг своєї допомоги волонтери оцінюють в суму понад 5 мільйонів гривень. А починалося все з ініціативи кількох людей. Це Тарас Тополій, Сергій Вусик, музиканти, Руслан Горовий, режисер та Катерина Нечаєва-Скорук, підприємець. Ми відволічемо її від роботи, аби вона розказала про допомогу дітям.
За дітей схопилися, тому що багато людей не змогло виїхати з тої зони, з сірої зони, як її зараз називають. Вони там полишалися і інтернати, і дитячі будинки, і місцеве населення, і багатодітні сім'ї. То ми як почали їздити на передову, і от останній рік ми почали вже підтримувати дітей, тому що, як хлопці розповідають, як вони туди їздять, то ідуть діти, там вони раді якійсь шоколадці. І ми почали робити поїздку на дитячі будинки, на дітей, то все відвозити.
І бійці теж допомагають дітям, да?
Так, і бійці теж.
Що вони роблять?
<laughs> Вони віддають навіть свої солодощі.
В субботу у нас еще такая благодійная акция, значит, детки, 40 человек. Есть такое, это лесовая застава, там, где живут и детки-беженцы. Есть еще там пару человек, которые бойцы находятся в плену, как папы. Вот, они будут идти в цирк.
Вот.
Да.
Мы организовали поход в цирк.
Зазначимо, план волонтери втілили. В суботу малеча переселенці дійсно відвідали цирк. Вибухи снарядів чи посмішки друзів, що залишиться в їхній пам'яті про дитинство, пише волонтер Олександр Благій і продовжує. Ми подарували дітям свято, а від баскетболіста Григорія Хижняка з «Будівельника» м'ячі і ракетки. Повертаємося до штабу ВІЛЬНІ-ЮА. Тут сортують передачу для Мар'їнки.
В Марьинке есть мальчик один слепой, который помогает, когда приходит допомога. То вот он хоть и слепой, но ему в руки дают коробки, он помогает и очень доволен тем, что он при деле. Взрослые, они те же дети. Вот.
Вот такие штучки нам из Чикаго прислали.
Дійсно, всі речі надійшли від діаспори в Чикаго. Насправді, внесок американських українців важко переоцінити. Це і матеріальна підтримка, і фінансова, що надходить до різних волонтерських організацій тут у нас. Щоденник волонтера чимало про це розповідав. За допомогою нашої діаспори в Сполучених Штатах волонтерам ВІЛЬНІ-ЮА вдалося здійснити проєкт, який пролунав на всю Україну і без перебільшення на весь світ. Це виставка «Ukraine Exists», тобто Україна існує. Вона відкрилася в штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку. До її організації долучилося Міністерство закордонних справ України і місія України в ООН. Виставка іще триває, тож волонтери розкажуть про неї самі.
На початку 2016 року ми привезли виставку в штаб-квартиру ООН, в один із лобі приміщення штаб-квартири, в якому нам виділили близько 150 квадратних метрів, де ми розмістили картини сучасних українських художників молодих і розмістили інсталяцію відео чесної документалістики з Донбасу. Виставка Ukraine Exists робилася спільно волонтерами благодійного фонду ВІЛЬНІ-ЮА, мистецькими кураторами Аліною Гаєвою і, саме головне, всіма тисячами українців, які надсилали свої кошти для того, щоб ця виставка могла зреалізуватися. Експонати представляли собою, це було більше 100 картин сучасних українських молодих художників, для яких, по суті, ми відкрили світ, і світ відкрив для себе цих молодих талановитих українців.
У нас виставка ділилася на дві частини – це мир і війна. Тобто у нас показувалися, висвітлювалися реальні події на Донбасі, те, що відбувається зараз, і те, що відбувалося на момент окупації Криму. Там дуже достовірне, цікаве відео було і дуже цікаві документальні сюжети, фільми. А мистецька частина – це була мирна частина, це були картини художників, що вони заслуговують опинитися там, тому що вони, по-перше, це вони патріоти, а по-друге, вони мають показати те, що під час бойових дій, як молоді художники творять і що вони бачать, як вони бачать це і можуть передавати в цих картинах.
А також це була інсталяція, на якій ми, це 4 плазми, на яких показували відео, документалістику, адаптовану, трансльовану англійською мовою про Донбас, про військові дії на Донбасі, про життя мирного населення, про ті негаразди, які відбуваються там. Все це подавалося з позиції вигідної для України, і це такий елемент, я можу навіть назвати пропаганди, прямо в серці міжнародної дипломатії в штаб-квартирі ООН.
Нашу ідею ми втілили у цю інсталяцію. Вона символізує історію українського народу. Вона протягується зі сходу на захід і уособлює собі відрив України від тоталітарного радянського минулого, яке складено в оцій кучі сміття. Через неймовірні труднощі, через неймовірні старання оці чорні люди уособлюють прагнення України вирватися на волю. Зверху написані слова Василя Стуса, великого борця за українську незалежність і за українську ідентичність. Один буде казати «Слава Україні», а мільйони відповідати йому «Героям слава». Наразі все це експонується в ООН. Далі наш східний сусід Росія, з чорних хмар якої йде атака на нашу державу. Але ми стоїмо, ми боремося. І попереду у нас світле майбутнє, яке символізується оцими фігурами і оцим потягом світла, який закінчується вверху інсталяції.
Для декого сам факт появи чогось українського в стінах ООН був неприємним, і ми мали досить багато випадків такого досить напруженого спілкування з російськими дипломатами. Для деяких країн, навпаки, виставка – це як ковток свіжого повітря. От Литва, представники Литви, Республіки Чад, американці, британці підходили, дивилися, стояли подовго перед тими телевізорами, всмоктуючи в себе ту інформацію. Звичайно, якихось тактичних перемог одразу навряд чи можна досягти цією виставкою, але стратегічно це один із кроків в напрямку нормальної системної інформаційної політики держави за кордоном.
Так само у нас сім'я Кононових, Саша з Вікою, Тарас про них згадував. Це волонтери, вони мешкають в Сєвєродонецьку, вони потрапили в полон. Це, власне, «Укропи Донбасу» був один із документальних фільмів на виставці ООН і на виставці Ukraine Exists. То вони потрапили в полон і були 3 місяці. Сашко – це інвалід афганської війни. Він втратив ногу в Афгані, руку вже тут втратив в мирному житті, тому що займався фермерським хазяйством. Людина без руки, без ноги потрапляє у полон. Були і <laughs> такі події в фільмі висвітлені. Хотілося іноді посміятися, іноді просто сидиш і плачеш, тому що коли Саша казав, що його намагалися зв'язати, а що зв'язувати? Ні руки, ні ноги не зв'яжеш.
Далі виставка подорожує Америкою, вона закінчила експозицію в Чикаго в Українському музеї. На черзі експозиція в Торонто, в одному з найбільших університетів міста Торонто. Після того вже домовлено з 22 серпня по 10 вересня в Словаччині за підтримки українського посольства і посла України в Республіки Словаччині. І після того Франція і Швейцарія.
Україна була різна, це Юрій Шаповал, це Шевченко на Майдані з шинами. Вони мають такий свій патріотичний загал. Люди в них бачать Україну, бачать, яка вона є зараз.
Повернемося в Україну. В наступному випуску Щоденник волонтера розповість про те, як ВІЛЬНІ-ЮА допомагають армії, як доглядають поранених. Послухаємо спогади про перші дні війни на сході України.